Нові обличчя, нові забаганки. Ще й року не минуло, як на вакантне місце міністра освіти і науки України заступила нова освітянка Лілія Гриневич. А вже з нового навчального року у всіх загальноосвітніх школах чергові нововведення. Їх на собі випробують дітлахи і юнаки вже з цієї осені. Найбільше оновлень зазнала початкова ланка освіти. Замість червоної пасти вчителі використовуватимуть олівці, а оцінки повідомлятимуть конфіденційно тільки батькам і самій дитині. А ще зняли вимогу швидкості читання.
Пріоритетом буде завдання навчити дитину читати якісно. З часом темп читання буде в неї відпрацьовуватися. Не потрібно буде для учнів початкової ланки перших класів, зокрема, на пам'ять вивчати таблиці додавання в межах десяти-двадцяти. Тобто дитина повинна це робити усвідомлено, свідомо, розуміти, що вона робить, а не просто зазубрити.
До того ж, кажуть освітяни, учні перших-четвертих класів вчитимуться за спрощеною програмою. Неодноразово батьки нарікали на складність завдань з української мови чи то задач з математики. Подекуди траплялися випадки, що й дорослі не могли їх розв'язати.
В цьому була проблема. На сьогоднішній день ці речі є полегшені, і ми сподіваємося, що це буде краще для наших дітей, для їхнього фізичного здоров'я і для їхнього розвитку.
Попри обізнаність освітян-чиновників, самі батьки школярів часто й не здогадуються про майбутні зміни, хоча ідею їх впровадження схвалюють.
Позитивно ставлюся. Я дуже хотіла б, щоб наші вчителі любили дітей і давали їм можливість розвиватися, не стільки зазубрювати, а розвиватися.
Якщо ми вчились при тому і ми знали, то зараз я бачу, що рівень у дітей не той, що в нас був. Значить, десь воно не, не туди йде.
А от у середній та старшій школі нововведень значно менше. За оновленою програмою навчатимуться учні восьмих класів. Для них спеціально друкують новенькі підручники. Не забули й про вчителів. Тепер вони можуть зітхнути з полегшенням. Кількість годин у календарному плануванні на ту чи іншу тему визначатимуть самостійно.
Вчитель тепер зможе врахувати особливості того чи іншого класу.
Повний перехід на дванадцятирічне навчання планують на дві тисячі вісімнадцятий рік. А поки що з першого вересня у всіх школах країни учні випробують на собі ці нововведення, а там і робитимуть висновки. Чи приживеться сучасний погляд на освіту на пострадянській педагогічній основі. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.